Друзі, привіт! Зустрічаємося сьогодні на наших регулярних з вами онлайн-продажах. І, як завжди, з нами наші найкращі партнери. Сьогодні е, ми зустрічаємося з компанією FRENDT і, ком- і нашим другом, постійним учасником нашого такого е, онлайн-бізнес-марафоном е, Капланюком Андрієм. Андрій, привіт!
Привіт, привіт, Женя. Сьогодні, як і обіцяв, вивіз вас в поле. Всіх от такий прекрасний соняшник.
Супер!
Він, е, він посміхається до нас, дивіться, яким сонячним світлом. Е, Говорить, буде врожай, будуть гроші у фермерів.
Ти ж
Сьогодні на полях Черкащини перебуваю у відрядженні. Поїхав до вже наших товаришів, колег, друзів, партнерів, які рухаються вперед до інновацій, технологій. Е, займаюсь просвітницькою, в тому числі, діяльністю. І то, що я обіцяв, Євген, зразу сьогодні взяв ініціативи в свої руки, да? Е, показую тобі, що є для наших фермерів, що вони так давно чекали.
клас! Ух ти!
Ти, ти бачиш, що тут пише?
TerraNavix!
TerraNavix, так, дійсно. Приїхали автопілоти, які доступні для кожного клієнта, який може їх уже пощупати, потрогати, встановити, запустити, працювати і бути максимально ефективним. Комбайн, тракторі, оприскувачі працює шикарно. От цей прекрасний комплект сьогодні на автомобілі завозимо в Черкаську область клієнту для того, щоб він міг уже його самостійно встановити, тому що він настільки простий і зрозумілий, що його можна навіть самостійно встановлювати і не переживати, що щось піде не так.
Круто, круто. А, підкажи, будь ласка, взагалі, а, як, як взагалі це відбувається самостійне встановлення, там якесь програмне забезпечення, чи ви можете теж проконсультувати? Як це відбувається?
Євген, все максимально просто, технології не стоять на місці, всі вже активні е, користувачі просунуті YouTube, е, відео, блогів і так далі. Ми надаємо відеоінструкції покрокові, що за чим, куди нажати, що зняти, де змонтувати, де крутнути. Е, живі інструкції в роздрукованому варіанті, плюс наш супорт, підтримка, яка допомагає, е, в тому ж числі з налаштуванням, запуском. <clears throat> Тому тут можна взагалі не переживати, чи тяжко це відбувається. Найтяжче, що потрібно зробити, це, як показала практика, демонтувати старе кермо на тракторі чи там комбайні. От його зняти, а далі все як по маслу. Да? Там спеціально ставиться перехідна втулка. Під оцей, знову ж таки, показую цей прекрасний руль, да, електромеханічного автопілоту.
Клас.
Дивись, який він потужний сам електроруль.
Круто,
На.
круто. Е,
Далі, оба, зразу показую, що тут ще зразу і монітор десятидюймовий.
І кріплення з проводкою під монтування, антена двохчастотна. Тобто весь комплект. Це просто, да.
Ага. Тобто, а, от, е, Андрій, а поділись з нами, будь ласка, от скільки таке взагалі такий автопілот коштує? Бо це ж, скажімо так, одна з із, е, ізюминок, е, і чому саме варто його теж купувати?
Оце е, <clears throat> найстрашніше, що може почути фермер від нас, це його вартість. Він коштує цілих три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів з Пе Де Ве. Це за весь комплект. Ну, от, ну, тяжко в це повірити, але це вся сума, ти встановив і вже працюєш. Вже працюєш.
Мгм.
Е, зустрічався з фермерами, які кажуть: Андрію, чо, чого так дешево? Це, це ви нам щось хочете втюрити, якусь фігню дешеву, яка не працює. Е, кажу, дивіться, ви хотіли, ми зробили. Ви хотіли доступний, ефективний, простий, зрозумілий, які, е, коли говорили, ваш сервіс дорого, монтаж ваш дорого, ми хотіли б самі щось, ми замовили, відтестили, запустили, зробили. Ми його зробили е, абсолютно максимально доступним за рахунок того, що прибрали лишні непотрібні функції, які фермери дуже часто не використовують. Це як...
А які це функції?
Е, до, ну, це, до прикладу, знаєш, як типова схема, коли ти приходиш там в магазин якоїсь електроніки, і тобі кажуть, от дивіться, є класний такий телефон, е, зараз або ноутбук, ми вам туди зараз антивірус поставимо, чохол влупимо, е, тут ще програма, щоб програми качати є така класна, або програма, щоб нарізки робити, ти її ніколи в житті не будеш користуватися, тобі це все поставили, і ти такий, е, дякую, а скільки з мене? І ще там п'ятсот тисяч доларів, да, додатково тебе прийшло. Е, в цьому автопілоті немає таких функцій, як е, там, відключення секцій на оприскувачі, сівалці, але його основна задача – це їхати рівно, щоб клієнти могли працювати з точністю ер те ка, це два з половиною сантиметри точності, нагадаю. Тобто він ідеально підходить для того, щоб сіяти отакий прекрасний соняшник рівненько, щоб можна було потім в цей прекрасний соняшник, так, так, заходити і робити міждурядку, тобто оце потім всі проходи, попадати на автопілоті знову ж таки і обробляти його культиватором. Можна під оприскування, ґрунтообробіток і так далі. Тому в нього немає додаткових наворотів, але це крута альтернатива, яка допомагає забути про курсовказівник, що така історія вже є, коли потрібно вручну вести оприскувач чи трактор в розрізі поля, а це доступно, що ти нажав і трактор уже їде самостійно. Уже не потрібно думати, як його провести, не потрібно думати, а як посіяти вночі, бо це вже за тебе буде робити автопілот. Не потрібно думати, а я ж втомлюся за цілий день, ти не втомишся. І не потрібно відволікати на рутинні процеси, управляти кермом, а можна зосередитись на бізнесових питаннях, де придбати дешевше засоби захисту рослин, добрива, де продати дорожче врожай, з ким законтрактуватися і отримати кращі умови, в тому числі, де можна отримати доступні кошти і так далі.
Клас. Слухай.
Тому такі можливості.
Ну, це ти вже говориш правильно, знаєш, що е, не підходити до чогось тільки з точки зору витрат, а підходити е, з точки зору, що ти можеш ще робити, або як ти можеш ще заробити, не витрачаючи час і зусилля саме на оцю функцію. Це, це дуже правильний підхід, і е, хотілося б, щоб більшість бізнесів саме так і думали, а не тільки, знаєш, там про витрати сьогодення. Слухай, це реально дуже круто, дуже круто. І в мене, знаєш, прям така ситуація. Я часто чую, що там купив собі там то крузака, то ще якусь там машину купив. І я думаю, що саме з вашою пропозицією, коли ти е, знаходив гроші саме на те, що я тільки що назвав, да, на цей транспорт преміум класу, а в тебе постійно не вистачало, бо ти витяг з оборота, і ти і хотів, і мріяв, і десь думав, що у сусіда є там автопілоти, вже він зайшов в точне землеробство, а ти ще десь позаду, то саме з цією пропозицією, нагадаю, три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів США, ви можете вже почати не, не тільки мріяти про точне землеробство, про взагалі якусь там автоматизацію, діджиталізацію, ви вже можете робити ці перші кроки. Це по-перше. По-друге, чим ця пропозиція класна, тому що всі ми знаємо зараз, ну, різна врожайність по Україні, десь все добре, десь трішки гірше, і ви постійно думаєте, що мені з цим робити. Наскільки я знаю, автопілоти в тому числі допомагають трішки економити безпосередньо на паливі. Це, це так чи ні?
Євген, це не трішки, а це до тридцяти відсотків в розрізі поля тільки на пальному і засоби захисту рослин, і насіння, тому що ми не пересіваємо додатково, не робимо нахльосту на попередній рядок. І навіть в тих, в кого, на жаль, на сьогоднішній день є проблема через засуху, морози, гради і тому подібне, це через погодні умови, які в нас відбуваються. За допомогою автопілотування ми оптимізуємо затратну частину на наступні процеси, які відбуваються. Навіть якщо в мене склалось так, що потрібно, на жаль, там передіскувати той самий соняшник, пшеницю і тому подібне, коли я його дискую, все одно я витрачаю.
Супер, супер.
Я все одно буду е, заходити в посів озимих культур. Тобто мені все одно потрібно це робити максимально якісно і ефективно, бо у мене вже є втрати, вже є додаткова витратна частина. Мені це треба оптимізувати, максимально автоматизувати і рухатись вперед ефективніше і якісніше. Так, в нас є складнощі в житті, але те, що робить нам складнощі, робить нас витривалішими і сильнішими.
Угу.
Заставляє, як то кажуть, включати голову і думати стратегічно, а не тактично, інтуїтивно.
сто відсотків.
І, до речі, я знаю, Євген, що в тебе є навіть крута пропозиція для фермерів, як е, придбати цей крутий автопілот не відразу і не за всю суму, а як хотіли всі, щоб можна було ще й з відтермінуванням на максимально вигідних умовах. Поділись, будь ласочка.
Так, так. Дивіться, друзі, чому це для вас однозначно буде вигідно і чому саме зараз той час, коли треба робити цей вибір. Зараз час займатися оптимізацією затрат. Це перший момент. Але другий момент, питання, на яких умовах ви це купуєте. І от е, компанія FRENDT разом з сервісом wiagro ми турбуємось не тільки про те, щоб ви щось купили, купили якісне, купили те, чого ніде більше немає. Ми турбуємося, щоб ви це купили на найвигідніших умовах. І от, е, розуміючи, що у вас є ціна три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів США, ви робите перший внесок тисячу доларів. Далі решта, яка залишається, там дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, розбивається на чотири рівних платежі. Тобто ви цей, цю суму за, за, загально можете сплачувати не одразу, а вже ви почнете збирати врожай і вже потихеньку-потихеньку розраховуватись. При тому це відносно це невелика сума, але і в цьому ми про вас думаємо, щоб ви не витрачали всі кошти одразу, а трішки, знаєте, як то кажуть, сьогодні вже взяли, бо вам хочеться, сьогодні ви його вже поставили, поїхали, а потім, коли вже почина-, почнете отримувати прибуток із цієї техніки або економію на цій техніці, і ви вже тоді починаєте сплачувати. Це реально е, найвигідніша пропозиція. І я вам так скажу, е, не турбуйтесь, що настільки низька ціна. Е, це дійсно річ, яка коштує того. Це дійсно інструмент, прилад, який вам допоможе у вашому бізнесі. Це саме те, після чого ви почнете по-іншому дивитися взагалі на те, чим ви займаєтеся. От. Тому пробуйте, звертайтеся. Як оформити цю розстрочку? Все дуже просто. Ви звертаєтесь або до менеджерів компанії FRENDT, або залишайте заявку на сервісі wiagro, там достатньо залишити ЄДРПО і написати «Хочу купити автопілот компанії FRENDT». От. Далі з вами комунікують менеджери, проводять консультацію, як зробити, як придбати, коли вам буде доставка. Підписали договір з компанією FRENDT, отримали реквізити, куди вам сплачувати з графіком платежів. Все просто, немає ніяких там додаткових комісій, процентів, чогось скритого. Є договір купівлі-продажу з компанією FRENDT на зрозумілих вам умовах, які ми сьогодні з Андрієм озвучили. І все. І це штука, яка вам точно реально потрібна. Андрій, а що там в тебе є в багажнику? Бо ти мені перед ефіром показував, покажи глядачам. Реально прикольні штуки.
Я, я тобі покажу зараз, розкажу. Ще ти мені оце ми по- почали в процесі дискусії говорити, і ти почав попередньо розказував, що дуже часто там фермери звертаються, щоб купити автомобіль, там е, Land Cruiser, там е, в когось Lexus, в когось там е, B M W, да? І я так пригадую, в мене в одного товариша B M W, коли він заїжджає на С Т О, то один платіж за е, розтермінування за цей автопілот коштує дешевше, ніж е, Т О для цих авто. Тому я думаю, це цілком реальні цифри, які мають право на життя, е, враховуючи, це, що це з П Д В, оцих сімсот п'ятдесят доларів, які розтермінування на чотири місяці. А щодо багажника, зараз, Євген, я покажу, тому що я тобі казав вище, ми поїхали сьогодні в Черкаську область до наших друзів, і е, зараз уже активний сезон збирання врожаю. До мене товариш звернувся, каже, потрібно відібрати проби ґрунту. І ми йому веземо отакий ручний автоматичний, ручний автоматичний, чуєш, що вже кажу, да? Ручний про...
Автопілот по відбиранню ґрунту.
да. <laughs> Ручний пробовідбірник для того, щоб він міг здійснити відбір проб. От такі йому зразу мішечки, е, автентичні завозимо FRENDT компанії, для того, щоб він міг відібрати проби ґрунту свого поля. Ми йому попередньо повноцінно зробили е, план руху в розрізі поля. Це називається е, карта завдання, як йому, по якій траєкторії рухатись, тобто куди потрібно піти, в якій ділянці зробити проколи. Він набирає ґрунт в цих ділянках, е, покладе його в отакий прекрасний мішечок, відправить нам, а ми далі вже з лабораторією проведемо агрохімічний аналіз ґрунту, і він буде чітко розуміти, що в нього в розрізі поля відбувається, яких агрохімічних елементів достатньо в ґрунті, яких недостатньо, які, можливо, блокують інші агрохімічні елементи.
Тому що е, історія в тому заключається, що за рахунок, наприклад, перенасиченості одного агрохімічного елемента, коли я вношу добриво, воно може просто не спрацювати, бо його блокує то, що є, те, що є вже в мене в ґрунті. Це дуже поширена історія.
Круто.
Да. І навіть не маючи, там всі кажуть, а, агрохімічний аналіз ґрунту, треба потрібно вже тим людям, в кого є розумні розкидачі, сівалки. Не зовсім так. Це в кого є розумні такі розкидачі, сівалки, де можна диференційно вносити в різні зони різну норму. Це круто, це дійсно наступний крок, що можна зробити, впроваджувати з точного землеробства. А першим етапом я можу просто оптимізувати кількість внесення цих добрив. Я по класиці, до прикладу, вношу двісті кілограм добрив, а їх туди не потрібно, бо ґрунт просто не може їх засвоїти. Максимум його потенціал сто кілограм. І таким чином, от рахуємо, да, там, добриво на сьогоднішній день від двадцяти тисяч гривень коштує, ну, я в середньому говорю, да, мені потрібно сто кілограм на гектарів, мене п'ятсот гектарів, і яка кругленька сума мене намальовується.
Клас.
А вона може не спрацювати. Просто-напросто. Тому такий теж є лайфхак.
Андрій, а
Хто хоче просто сам зробити і не інвестувати додатково, щоб приїжджав автомобіль з автоматичним пробовідбірником, не оплачувати там логістику і так далі. Просто ми можемо відправити, ну, сьогодні я просто там товариш попросив, я завожу йому безпосередньо ручний пробовідбірник, він відбере проби ґрунту, відправить нам, і ми проведемо йому аналіз.
я так поняв, ми сьогодні, мабуть, пробовідбірник продамо. <laughs>
<laughs> Цілком можливо.
Слухай, слухай, а таке питання, а, а є у вас е, якийсь там взагалі сервіс чи гарантія по цих автопілотах? Як от по сервісній частині?
По сервісній частині ми стандартно працюємо, як і з всіма іншими виробниками, де ми є теж офіційними дилерами, дистриб'юторами, компанією Hexagon, да, і там картуванням врожайності. Рік гарантії з моменту е, отримання або з моменту монтажу, після гарантійне обслуговування, все повністю офіційно, документально підтверджено, як повинно бути.
Тому, друзі, дивіться, автопілот по ціні курсовказівника, який має трішки, ну, скажімо так, функціонал, який вам точно ви будете використовувати, без лишнього, без нічого. Да? Це те, що вам допоможе ознайомитися, почати працювати з технологічними рішеннями.
Де є гарантія, де це обладнання відтестовано, де е, продумано, починаючи від самого обладнання, ціни і ціна три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів США. Продумане рішення, ви можете купувати це як платити одразу, так і в оплату частинами на чотири місяці. От. Тому а, точно на ринку кращого, кращої пропозиції станом на сьогодні не існує. Тому, друзі, звертайтесь до компанії FRENDT і до сервісу wiagro. Андрій, дуже тобі дякую. Побажай що-небудь нашим фер-, нашим любим фермерам.
Ну, в першу чергу бажаю всім мирного неба над головою, бажаю великих врожаїв, бажаю, щоб кожен день ви е, рухались вперед до інновацій, до нових технологій, з доступним фінансуванням від, від наших партнерів і з новими можливостями. Дивіться завжди вперед стратегічно, рішення найкращі завжди поряд. Е, Завжди можна звернутися до компанії, я точно знаю, що до нашої і до вашої, Євген, яка надасть пораду безкоштовно, без будь-яких там побажань, оплат і тому подібне, для того, щоб правильно прийняти наступне правильне рішення, завжди може потягнути за собою сукупність поганих наслідків. Ми допомагаємо, підтримуємо, консультуємо і бажаємо, щоб в кожного все получалось. Бажаю, щоб у всіх так процвітав соняшник, як отам далі у мене, було позитивний настрій, ну і мирне небо над головою – це в першу чергу.
Друзі, дякую, Андрій. Друзі, від себе хочу побажати вам чудового настрою, гарного врожаю, звісно, мирного неба. І е, моя улюблена фраза: купуйте сервісом wiagro тільки у перевірених постачальників. Компанія FRENDT таким є сто відсотків. Все, друзі, е, дякую вам, до наступних зустрічей.
Супер.
Андрій, тобі вдало, вдало добратися, куди ти їдеш. От, і
Все, Євген, дякую тобі. Все, всім, всім бувайте.
все, радий був бачити. На зв'язочку.
Да, пока-пока.
Пока-пока.